Понеділок, 8 січня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Одна людина загинула, ще 30 постраждали. Ворог завдав масованого ракетного удару по Дніпропетровщині. Шпигував за військовими ешелонами на території області та збирав інформацію про Бредлі та Леопарди. У Дніпрі СБУ затримала посадовця Укрзалізниці. Їх витягли із пекла, а тепер лікують у Дніпрі. В одному з медзакладів міста рятують цивільних, які постраждали через ворожу атаку по Покровську на Донеччині. І заметені автошляхи, обірвані дороги та відсутня електрика в оселях. Дніпропетровщина в полоні негоди. Масована ракетна атака по Дніпропетровщині. Ворог тричі вгатив по цивільних та об'єктах інфраструктури. Під удар потрапив і Новомосковськ. У місті понівечені кілька багатоповерхівок. Люди закривають вибиті вікна та прибирають скло. Їм допомагають з будматеріалами, брезентом, плівкою та дошками. А ще вибухова хвиля перекинула маршрутку, яка проїжджала поблизу місця ракетного удару. Пасажири самостійно вибралися з салону. Постраждало 27 людей, 11 й досі в лікарні. З них четверо діти. П'ятеро поранених, одна людина загинула. Зранку у Криворізькому районі пролунало з десяток гучних вибухів. Як пізніше виявилось, окупанти влучили у торговельний центр. Вибуховою хвилею пошкоджено дві лікарні та три навчальні заклади. Від обстрілу постраждали і приватні будинки. Детальніше з місця подій в нашому матеріалі.
Пекельний ранок на Криворіжжі. Мешканці просинаються від потужних вибухів. Першою атаку відчуває Лозуватська громада. Там ворожа ракета б'є просто у приватний будинок.
В результаті трагедії загинула жінка, яка в цей час перебувала в хаті. Її чоловік саме спустився до підвалу, аби увімкнути генератор, адже в селищі зникла електроенергія. І це чоловіка і врятувало.
На місці атаки правоохоронці вилучають залишки російського боєприпасу, ДСНСники розбирають завали. Через ракетний обстріл у громаді пошкоджено понад два десятки приватних помешкань, вибиті шибки, зіпсовані дахи та прибудинкові території. З десяток вибухів лунають у Кривому Розі, там окупанти атакують торговий центр.
На другому поверсі понівечений дитячий розважальний центр. На першому – крамниці з одягом, побутовою технікою та продуктами харчування. Проросійські телеграм-канали вже розганяють інформацію про те, що це насправді не ТРЦ, а складські приміщення з іноземною військовою технікою. Але ми не бачимо на власні очі ані хаймарсів на батутах, ані злітних смуг для F-16 на парковці поруч.
Понад 200 приватних і багатоквартирних будинків понівечено. Сергій допомагає брату розбирати завали його домівки. Каже, господарі вціліли буквально дивом.
Брат в цей момент вийшов на перекур, жінка зайшла якраз в ванна, де повністю зламалась, поруч ванни була, а він вийшов Ну, в кухню перекурити і побачив, як тільки рядышком кастрюля прилетіла і вікно вилетіло.
Через масований ракетний обстріл у місті пошкоджено дві лікарні, дитячий будинок, інтернат та три школи. Ракета влучила і у колію швидкісного трамвая. Декілька людей отримали поранення.
Чоловік отримав поранення 58 років. Медики йому надали всю необхідну допомогу. Зараз він знаходиться вдома. Також ще двоє людей отримало поранення незначні. Зараз їм надається вся необхідна допомога.
Вже надвечір кількість травмованих зросла, ще двоє поранених звернулись до медиків. Стан постраждалих стабільний. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко спеціально для 11 каналу.
Щонайменше четверо загиблих, понад три десятки поранених. Сьогодні вранці російські окупанти масово атакували різні регіони України. Застосовували кинджали, крилаті авіаційні, балістичні, зенітні, керовані ракети та ударні БПЛА. Ворог цілив по критичній цивільній інфраструктурі, промислових та військових об'єктах. Вранці ворог спрямував ракети по Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Хмельницькій областях. Наші захисники знищили 8 шахедів та 18 крилатих ракет. Але є й влучання. На Харківщині у місті Зміїв снаряд поцілив у приватний сектор.
Було нанесено два ракетні удари попередньо типами С-300. Це приватний житловий сектор, там немає ані підприємства, ані тим більше військової інфраструктури тощо.
Рятувальники дістали з-під завалів трьох літніх людей. Одна жінка загинула. А в самому Харкові росіяни вдарили по промоб'єктах. Рятувальники гасять пожежі. Одна людина травмована. Ворог поцілив і по навчальному закладу. Це вже третє пошкодження від початку війни.
Зателефонував сторож, повідомив про те, що сталося тут, що зруйновані корпуси. Спасибі, що він опустився вниз і його життя було в безпеці. Знищені всі майстерні, знищений навчальний корпус, спортивні зали і навчальні класи.
У Запоріжжі зафіксували щонайменше 5 прильотів. Ворог бив крилатими та балістичними ракетами по житлових районах. Попередньо у Запоріжжі 4 людини поранені, одна у важкому стані. У багатоповерхівках повибивало вікна, пошкоджені також 6 приватних будинків.
Страх, такий страх, що я ж присіла і перепугалась, у мене серце заколотало, і я стала трястись, думаю, боже, чи на мене це зараз оце з 9-го етажа я піду на низ.
Вибухи лунали і на Хмельниччині, є влучання в об'єкти цивільної інфраструктури.
Була пожежа, яку локалізували підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій.
На превеликий жаль, маємо двох загиблих людей. Це чоловіки 1947 та 1964 років народження.
Рятувальники продовжують розбирати завали та ліквідовувати наслідки ворожого удару. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. Масована ракетна атака ворога не мала критичних наслідків для енергосистеми. Станом на ранок рівень споживання навіть дещо нижчий за прогнозований, повідомляють в Укренерго. Однак до вечора можливе його різке зростання. До того ж, через негоду в країні знеструмлені майже 400 населених пунктів у різних областях. Тож українців закликають споживати електрику максимально ощадливо. Шпигував за військовими ешелонами на території області. У Дніпрі СБУ затримала посадовця Укрзалізниці. За вказівкою ворога він збирав інформацію про залізничні маршрути, якими на фронт переправляли техніку, а також кількість та тип озброєння. Зрадник намагався отримати максимум даних про бойові машини «Бредлі» та танки «Леопард». Російському агенту вже повідомили про підозру за статтею «Державна зрада». Йому світить довічне ув'язнення. Хурделило Дніпро у полоні негоди. Місто від учора засипає снігом. В регіоні десятки тисяч людей лишилися без електрики. У самому Дніпрі місцями замело автошляхи і тротуари. У місті працюють зо пів тисячі комунальників і понад 150 техніки. Чи впорались? Репортаж Марка Ручки.
Мінусова температура і хуртовина від самого ранку на проспектах Дніпра, затори з машин, на зупинках черги з пасажирів, дороги і тротуари засипані снігом, а громадський транспорт подекуди виходить з ладу.
Шланг сорвало з компресора, нету воздуха. Ждем техничку. Коли непогода, да, таке може траплятися. Коли великий мінус.
В ранковий час пік проблемно було з громадським транспортом. Маршрутки були переповнені, не усі пасажири могли потрапити в салон. Та й чекати автобуси доводилось більше, ніж зазвичай.
30 хвилин стою. Как-то так. Ну, лишь бы ракеты не літали. Оце саме головне.
Транспорт сьогодні працює в оперативному режимі. На маршрутах 670 автобусів і понад 200 трамваїв і тролейбусів. Також у міськраді повідомили, снігоприбиральні машини розчистили понад 150 кілометрів трамвайної колії. Утім, справлялись не всюди.
Було складно сьогодні добратися до центру.
Водії ж кажуть, подекуди стояли у заторах, утім, в цілому ситуація на дорогах не була критичною.
Есть дороги, которые чищены, которые не чищены. На моей машине, в общем-то, без проблем. Но если аккуратно ездить, то все нормально.
Комунальники почали ліквідовувати наслідки негоди від учора.
Працювали навіть в комендантську годину.
Висипано вже понад 2,5 тисячі тонни протиожеледних матеріалів. Працює 167 одиниць техніки.
Негода вирує і в області. У Криворізькому районі без світла 15 тисяч людей, повідомили в Міненерго. Котельні та насосні станції працюють на генераторах. Загалом на Дніпропетровщині через негоду без світла понад 50 тисяч осель у більш як 250 населених пунктах. З півтори сотні ліній електропередач відключені. В громадах працюють ремонтні бригади енергетиків. Ліквідовували наслідки хуртовини і поліцейські. На дорогах патрульні допомагали водіям, а на Нікопольщині зрізали і прибирали гілки, які падали на проїжджу частину. За прогнозами синоптиків, в області до кінця тижня протримається мінусова температура, але без потужних снігопадів. Тим часом в Україні запрацював цілодобовий штаб з ліквідації наслідків негоди. За необхідності можна звертатись за номером телефону, який...
У Дніпрі триває ліквідація наслідків масштабної атаки дронами. На Водохреще росіяни скерували по місту цілу групу безпілотників. Шахеди літали буквально над спальними районами. В результаті пошкоджено житлові будинки. На щастя, обійшлося без загиблих. 6 людей врятували з-під завалів. Як містяни оговтуються після ворожого удару? Наш наступний сюжет.
Звук шахеда, що летить просто над житловим кварталом Дніпра, потім потужні вибухи. Росіяни атакували місто групою дронів, без наслідків не минулось. Ударною хвилею зачепило житловий гуртожиток. Тут здійнялась масштабна пожежа, вибило геть усі вікна, а поруч із будинком за два десятки автівок, знищених вогнем. Вигорілі машини вивозять на евакуаторах. На місці влучання від учора працюють комунальники, місцеві власними силами теж розгрібають завали. Шістьох людей ДСНСники врятували з понівеченої будівлі, з них двоє діти. В гуртожитку потрощені 22 квартири.
Окон немає. Там двері повністю повибивало. Ну, ось такі наслідки. Машина згоріла. Ну, в принципі, головне, що ми всі живі.
Наталія із родиною на момент вибуху була вдома. Каже, коли відчули, що ситуація небезпечна, вийшли у тамбур, а потім спустились до підвалу.
Ми в шоковому стані.
А це всіяна склом і будівельними уламками дитяча кімната. Пощастило, тут вже 2 роки ніхто не живе. Власники виїхали з країни ще у березні 22-го року. Прибирати від пошкоджень оселю зараз допомагають родичі.
Тут було двоє діток. 19 років на зараз і 5 на зараз. Ну, а тоді було менше. Тут дві кімнати і оце все, ну, нема вікон. Ну, все порозламано.
Люди виносять вціліле майно і мішками те, що вже геть зруйноване.
Квартира Ольги, як і решта, зазнала суттєвих ушкоджень. Її родина була у друзів на святкуванні, тільки-но дізналась про ворожу атаку, кинулась додому.
Нам дуже пощастило, що не було вдома. У нас все було в склі, абсолютно все.
Понівечена і сусідня дев'ятиповерхівка, а ще 11 адмінбудівель та 5 приватних домівок. Аварійні роботи на місці тривають. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Близькі в Україні запустили новий освітній проєкт для родин військових та ветеранів. Його мета – допомогти людям отримати нову професію, здобути необхідні навички, знайти свій шлях у бізнесі або креативних сферах. Команда міні-проєкту вже сформована, визначені й напрями навчання. Учасники опановуватимуть англійську, вчитимуться писати тексти, складатимуть бізнес-плани. Незабаром створять ще й курс комунікації. І наостанок про прогноз погоди від синоптиків. На завтра температура вдень опуститься до 10 градусів нижче нуля, вночі буде мінус 15. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Я дякую вам за увагу. Нагадаю, що працює наша гаряча лінія. Звертайтеся, якщо у вас є важливе повідомлення. Слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.